На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. Рятувальники навчали студентів правил пожежної безпеки. Сімферополь та Коломия започаткували спільний літературно-мистецький фестиваль «Золоті зерна одного колоска». Обдарованість року – цей традиційний щорічний захід провели в Палаці культури «Народний дім». Квіти надії знову привезли в Коломию перемогу. Верховна Рада затвердила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо порядку перебування у закладах громадського харчування та сфери розваг у нічний час. Законом передбачено, що перебування дітей з двадцять другої години до шостої у закладах громадського харчування та сфери розваг можливо тільки в присутності хоча б одного із батьків або законного представника дитини. За це проголосували триста п'ятдесят депутатів. Документ передбачає штраф за порушення власниками закладів цього правила на суму від двадцяти до ста неоподаткованих податком мінімумів. Це від трьохсот сорока до тисячі сімсот гривень. З першого січня для суб'єктів господарювання стало обов'язковим подання податкової звітності про використання реєстраторів розрахункових операцій в електронному вигляді. На сьогодні в інспекції перебуває на обліку п'ятсот п'ятдесят таких реєстраторів. Податківці рекомендують не зволікати з переходом на новий спосіб звітування, адже за неподання даних про використання реєстраторів з першого липня передбачаються штрафи – десять неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Запобігти наслідкам надзвичайних ситуацій можна, якщо знати елементарні правила поведінки. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з дирекцією професійного ліцею сфери послуг для студентів провели навчання правил пожежної та техногенної безпеки.
Розпочали навчання у ліцеї сфери послуг із сигналу тривоги. Практично відпрацювали евакуацію. Це засвідчило злагодженість дій керівного складу навчального закладу, педагогічних працівників та студентів. Працівники служби надзвичайних ситуацій провели з учнями повчальну бесіду, продемонстрували відео та фото реальних пожеж, розповіли про наслідки, а це, як правило, жертви та великі майнові втрати. Надзвичайники поділилися, як запобігти виникненню екстрених ситуацій та як діяти за таких умов.
Діти в майбутньому, ну як не секрет, вони всі в майбутньому стануть керівниками, будуть займати різні е, посадові щаблі в нашій державі, так можна сказати, щоб вони знали, як реагувати та так само навчати всіх решта людей, чи дітей, чи сусідів, чи будь-кого елементарних правил поведінки в побуті та правил, як життє- життєвих правил.
Нагадали учням і про те, що з настанням літнього періоду варто приділяти більше уваги безпеці під час відпочинку в лісах та на водних об'єктах.
Тиждень захисту безпеки для того, щоб учням показати, як вони мають діяти в надзвичайних ситуаціях, які можуть виникнути в будь-який час.
Досить часто люди не вміють себе поводити в екстремальних ситуаціях. І старші, і середнього віку, і в зв'язку з цим ми повинні вчити молодь зберегти своє здоров'я, здоров'я інших, і щоб не допустити ніяких екстремальних ситуацій, пожеж і тому подібного.
Медичним працівником навчального закладу була сформована група, яка надавала першу медичну допомогу. Дівчата у білих халатах вправно демонстрували вміння робити перев'язки.
Травма голови, кровотеча, перев'язка голови, чіпак.
Ну, медсестра гарно зробила мені перев'язку. Такими медсестричками не страшно.
У роботі з молодим поколінням проведення таких заходів є дуже важливим, оскільки вони дають змогу навчити дітей правилам безпеки життєдіяльності, як правильно поводитися під час виникнення різного роду надзвичайних ситуацій і вміти надавати допомогу потерпілим.
Сімферополь та Коломия започаткували спільний літературно-мистецький фестиваль «Золоті зерна одного колоска». Мета – об'єднати творчих дітей Карпат та Криму на теренах писанкового міста. Ініціювали створення цього творчого заходу представники Сонячного півострова. Від коломиян ідею підтримав та втілив у життя колектив природничо-математичного ліцею. Саме у стінах цього закладу відбулася перша урочиста зустріч.
З ініціативою організувати спільний творчий фестиваль звернулися кримські освітяни. Коломияни погодилися, не вагаючись, оскільки дві тисячі тринадцятий рік є роком саме творчої дитини. А такі заходи допомагають підтримувати обдаровану молодь, якій самостійно досягти успіхів у сучасному світі нелегко.
Ми хочемо об'єднати творчу молодь у нашу Коломийську і творчу молодь Карпат. Саме тому кримські колеги нам запропонували розпочати такий фестиваль, і ми, звичайно, погодилися і підтримали їхню ініціативу. І сьогодні у стінах нашого ліцею відбувається відкриття, перша ластівка з цього літературно-мистецького фестивалю.
На урочисте відкриття фестивалю до Коломийського ліцею приїхала кримська делегація у складі чотирнадцяти осіб. Зокрема, заслужений вчитель України Тетяна Захарова. Вона очолює оргкомітет Всекримського конкурсу учнівської та студентської творчості «Змагаймося за нове життя». Саме переможці цього кримського конкурсу і взяли участь у першому фестивалі «Золоті зерна одного колоска», який започаткували в писанковому місті.
Ми сюди приїхали сьогодні для того, щоб взяти участь у чудовому святі єднання золотих зерен одного колосу, тобто дітей Коломиї і дітей Криму між собою в одному єдиному, з одною єдиною метою, це метою любові до України, любові до нашої землі, пошани до нашої рідної неньки України.
Свої таланти діти демонстрували у шести номінаціях. Читали вірші, показували малюнки, представили аудіовізуальні твори і, звичайно ж, концертну програму. Роботи готували за творами Лесі Українки, Тараса Шевченка, Ліни Костенко та інших українських поетів.
Дуже цікаві заходи, і я вважаю, що вони дуже потрібні, тому що треба ділитися культурою один з одним, треба спілкуватися, треба не сваритися, а навпаки об'єднуватися, шукати спільне, що є між нами.
Довести всім і самому собі, що Україна розвинена держава і з багатою історією, культурою і милозвучною мовою.
Україна – унітарна держава, але населена представниками різних народів, які вважають Україну рідною батьківщиною. Великий Франко сказав устами свого героя з повісті «Захар Беркут»: «Громада – то є великий чоловік». Ми би до цієї фрази додали: громада – великий чоловік тоді, коли вона єдина.
Такі заходи надзвичайно потрібні і ними постійно треба займатися для того, щоб об'єднувати Україну, щоб було розуміння один одного. Як голова депутатської комісії з питань освіти і культури, я хочу сказати, що депутатська комісія плідно працює над такими питаннями. На минулій сесії була прийнята програма розвитку української мови і історичної спадщини на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. І там передбачені такі заходи, поїздки дітей на південь і схід України, спілкування, і це навіть передбачено в бюджет, закладені кошти на це.
У складі кримської делегації до Коломиї приїхало багато поважних осіб. Серед них виконавчий директор благодійної організації «Фонд відродження українського флоту» Вадим Махно. Він вважає, що протриматися кримським морякам у складні дев'яності допомогли якраз західні області.
А потім вже і Черкащина, Київщина, але ви були перші, які нас... Ми відчували, що ми Україні під... потрібні саме в Севастополі, і нас під... підтримали ви.
Відтепер фестиваль має стати традиційним. Організатори із Коломиї, з Криму обіцяють проводити його щороку.
Обдарованість року – цей традиційний щорічний захід провели в Палаці культури «Народний дім». На заході підводять підсумки роботи навчально-виховного процесу у коломийських школах і вшановують кращих учнів та вчителів. Детальніше в сюжеті.
Головні герої свята – обдарованість року, переможці різних конкурсів, турнірів третього і четвертого етапів всеукраїнських олімпіад із базових предметів. Таких школярів загалом сто двоє, розповіла начальник управління освіти міської ради Марія Грицан.
Є п'ятдесят вісім е, таких призерів третього етапу всеукраїнських олімпіад. Це е, кращий показник, ніж минулого року. У нас е, є треті місця на всеукраїнському, тобто четвертому етапі. Е, сьогодні ми будемо одну із Викладачів гімназії заносити в книгу рекордів. Вона має чотирьох призерів на третьому і четвертому етапі всеукраїнських олімпіад. Це Матковська Любов Михайлівна, велика їй подяка. І ми в цьому році започатковуємо таку книгу шани для вчителів і для дітей, які досягли великих успіхів.
Обдаровані діти мають одну спільну рису – бажання досягати успіху. Хоча всі вони відрізняються між собою. Дехто живе книгами і любить тишу, дехто має від природи гострий розум і любить спілкуватися.
Особисто я е, отримала третє місце у третьому етапі Олімпіади з екології. Ну, насправді дуже приємно, і я вважаю, що цей захід, обдарованість, е, це є дуже такий потрібний захід, оскільки е, дарує дітям е, таке е, наснагу, е, бажання працювати, працювати для своєї школи, працювати для міста, працювати для всієї країни і працювати для себе.
Пишаються обдарованими дітьми і батьки. Вони розповідають, щоб досягти успіху, необхідно в першу чергу бажання самого школяра. Ну і, звісно, активна участь у цьому процесі родичів і вчителів.
Мій син Мошинський Назар, в успіхи у нього більше вдається досягти це з іноземних мов. Він вже другий рік підряд другий призер обласної олімпіади з французької мови. Приймав участь в лекції з англійської мови, вийшов в фінал. Більше заслуга, звісно, самої дитини. Ну, як кажуть, якщо батьки не захочуть, то і дитина не буде досягати якихось успіхів. Ну і, звісно, велика заслуга школи. Я рахую, що нам повезло, що дитина вчиться в п'ятій школі. Вона спеціалізована з іноземних мов.
Визначали цьогоріч і кращу школу за результатами всеукраїнських олімпіад. Перше місце виборола спеціалізована школа номер п'ять імені Тараса Шевченка. Саме її учні здобули найбільшу кількість перемог.
Це є великим стимулом, тому що ми запросили і батьків. Ми сьогодні будемо вручати подяки батькам за хороше виховання дітей, за допомогу нам, вчителям. От, будуть вручені подяки батькам. Дітям ми теж даємо грошові премії, які започатковані вже три роки поспіль. Премія голови – це діти заробляють своїм розумом гроші. І п'ятсот гривень для дитини – це вагомий підтримка навіть сімейного бюджету. І дитина знає, що можна своєю працею, своїм розумом заробляти гроші.
Премії міського голови у сумі п'ятсот гривень отримали четверо кращих учнів, а також деякі вчителі. Частина педагогів впродовж року отримуватимуть двадцять відсотків надбавки до заробітної плати за вагомі показники у навчально-виховному процесі.
Дитина, коли бачить е, свій результат у грошовій формі винагороду, набагато більше йде, має більше стимулів, крім моральних, так і матеріальних.
Єдине, що цього року ми пробуємо матеріально відзначити і вчителів, які підготували учнів до перемог на третьому, четвертому етапі Олімпіад, тобто на обласному і всеукраїнських рівнях. Матеріальні стимули так само вплинули на те, що по результатах переможців Олімпіад Коломия зайняла друге місце. Хоча попередньо три чи чотири роки ми займали лише третє місце, ми ніяк не могли перемогти місто Калуш. У нас тепер є ще вища планка Івано-Франківськ, а це місто набагато більше, ніж Коломия, і переможців в них більше, але ми поставили собі за мету, по крайній мірі, підтягнутися до рівня Івано-Франківська.
Діти та вчителі отримували заслужені нагороди, а ще переглядали святковий концерт.
Вихованці районного реабілітаційного центру, що в Отинії, організували свято для своїх матерів. Дітлахи підготували вірші та пісні, а вихователі провели веселі вікторини. Сльози радості виднілися на очах всіх присутніх. Побував на заході і наш кореспондент Богдан Малецький.
І слово підтримки для кожного має, та завжди в очах її посмішка сяє. В цей день для мами несу я в руці яскравого сонця такі промінці, і запах зелених весняних гаїв із далеких казкових лугів.
Отинійський реабілітаційний центр на сьогоднішній день відвідують вісім вихованців. У закладі для них створені всі умови. Забезпечують дітей меценати з Німеччини та підприємці Коломийського району. Великої уваги приділяє лікувальному центру і районна влада. Керівник терцентру Наталія Дудар каже, що матеріальна база постійно покращується, однак працівники хотіли б ще більше різних пристосувань.
Такі заходи ми стараємося проводити на найбільше такі свята, бо ну, такі як Миколая, День матері, бо тому що таких діток трошки важко навчити. Ви бачите, що їм і мова ну, важко вдається. Але постараємося робити так. Ми дякуємо насамперед владі, що вони подумали про такий центр і організували, відкрили такий центр. Я, батьки дуже задоволені, і діти також дуже-дуже хочуть сюди приходити і тут з нами навчатися і перебувати.
Вихованці центру вивчили вірші для найдорожчих матусь. Вони подарували їм також і запальних пісень. Матері виглядали на святі справжніми іменинницями. А сльози на їхніх очах стали підтвердженням великої любові до своїх чад. Марія Козоріс, мати маленької Анастасії, каже, що спілкування та відвідування центру дуже допомагає їй та дочці.
Я дуже задоволена цим центром, тим більше воно для району, для цих діток, що держава звернула увагу на таких діток, які, можна сказати, нікому в цьому світі не потрібні, крім батьків. Того, що дуже важко працювати з цими дітьми. І я дуже вдячна цим людям, які працюють з ними. Того, що потрібно мати і терпіння, і, не знаю, призвання до цієї роботи.
Зараз в реабілітаційному центрі можуть виховуватися шістнадцять дітей. Керівники хочуть, щоб вони відвідували заклад постійно. Погоджується з ними і місцева влада. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Квіти надії знову привезли в Коломию перемогу. Народний ансамбль бального танцю здобув перше і друге місця на міжнародному дитячо-юнацькому фестивалі «Закарпатський Едельвейс». Відбувалося дійство в Ужгороді. Туди колектив їхав двома складами. Спілкувалася з танцівниками Мар'яна Мацьків.
Народний ансамбль бального танцю «Квіти надії» функціонує при будинку дитячої та юнацької творчості. Участь у різних конкурсах та фестивалях – звична справа для колективу. Так само, як і звична справа повертатися додому з призовими місцями, розповідає керівник Надія Колісник.
Цього разу нас Ужгород зустрів рясним цвітінням сакури, гарною погодою. Дуже велика географія фестивалю. Були учасники із Бразилії, із Словаччини, Угорщини, Росія і Білорусія. І дуже приємно, звичайно, що з-поміж такої кількості учасників наш колектив завоював перше та друге місце.
Дитячо-юнацький фестиваль «Закарпатський Едельвейс» – престижний мистецький захід міжнародного рівня. Його тривалість – три дні.
Впродовж цього часу діти мали змогу не тільки проявити себе як танцюристи, а також у вільний від репетицій час ми змогли показати дітям Мукачівський замок Паланок. Також, я думаю, що для їхнього загального розвитку це буде дуже корисна інформація, яку ми дістали там.
В Ужгороді наші танцюристи представляли чотири композиції, були навіть два дебютні танці. У молодших забава по-коломийськи, а у старших під стінами собору Паризької Богоматері.
Не до кінця було продумано, можливо, якісь організаційні моменти, але я думаю, що смак перемоги це все згладив. І що приємно, на цьому фестивалі ми мали змогу приймати участь у загальному фінальному такому шоу, в якому всі хореографічні колективи робили єдину таку фінальну постановку. І, мабуть, побачити себе на фоні інших учасників було також приємно, я думаю, як для дітей, так і для глядачів в залі.
Кожна поїздка для «Квітів надії» – це нові емоції та враження. Тому хлопці і дівчата з великим задоволенням відвідали фестиваль «Закарпатський Едельвейс».
Враження у нас чудове від побаченого там, тому що ми зустріли дуже багато різноманітних хореографічних колективів, дуже багато чого взяли для себе від них, там, ну, техніку виконання, там, як правильно танцювати. Дуже гарно ми станцювали, нам подякували. Після нашого виступу до нас підійшли журі і подякував нам, сказав, що танець дуже гарно продуманий і картина дуже гарно передана.
Багато вражень. Мені дуже сподобалося, на, ми, на фестивалі було дуже багато колективів з інших країн. Глядачам дуже сподобалися наші номери.
І потім м, суддям також сподобалося, і потім нас ще взяли на гала-концерт. І ми ще, е, ще танцювали на гала-концерті.
Там було гарно, сцена була гарна. Ми зайняли друге місце. Коли е, ми це почули, ми е, трошки засмутилися. Нас вразило Мукачево, який там був гарний замок, е, цвіл, е, цвіли гарно сакури, е, магнолії. Ми фотографувалися. Ми були в готелі, нам дуже сподобалось, ми бігали, гралися. Е, Коли виступ, як виступали, всі е, переживали, але виступили і все було добре. Е, Коли ми поверталися вже, їхали вже до нас в Коломиї, то ми ще заїхали на поле нарцизів.
Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для телеканалу ен те ка.
А тепер низка оголошень. Коломийська спеціалізована школа номер п'ять імені Шевченка запрошує випускників ювілейних років, вчителів, ветеранів педагогічної праці на зустріч зі своєю юністю. Захід відбудеться в суботу, вісімнадцятого травня об одинадцятій годині в актовій залі школи. В суботу, вісімнадцятого травня, відбудеться прем'єра першого у Коломиї мюзиклу. Масштабну вокально-хореографічну постановку під назвою «Мама» представить театр сучасного танцю «Ерідан». Режисер-постановник Тетяна Чичук. Палац культури «Народний дім», початок о вісімнадцятій годині. Івано-Франківська обласна філармонія вперше у Коломиї представляє оперу Вольфганга Амадея Моцарта «Весілля Фігаро». Знамениту і впізнавану у всьому світі інтригу у театралізованому дійстві за участі солістів філармонії та академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле» покажуть двадцять другого травня в Коломийському драматичному театрі. Початок о вісімнадцятій. двадцять третього травня в міському палаці культури «Народний дім» проведуть міський кубок ка ве ен серед студентських команд. Змагання розпочнуться о шістнадцятій годині. А от в неділю дев'ятнадцятого травня в Коломиї відбудуться всеукраїнські дитячі велоперегони. Місце проведення – парк імені Кирила Трильовського. Загальний збір учасників навпроти міської ратуші о десятій годині сорок п'ять хвилин. А далі до новин бізнесу.
У будівельному центрі «Деніго» провели семінар для майстрів. Їх знайомили з торговою маркою «Тріора». Компанія представляє фарби, штукатурки, декоративне покриття та колорувальну систему. Вся продукція європейського рівня, високоякісна та екологічно чиста.
Ми тісно і плідно співпрацюємо з великою кількістю майстрів, будівельними бригадами, оптовими покупцями і підприємцями. Саме тому уже вкотре, підтримуючи добру традицію, на базі нашого будівельного центру проходять різноманітні майстер-класи. Сьогодні до нас завітали представники і спеціалісти відомої торгової марки «Тріора».
Вони нам представлять свої новинки, а також розкажуть про перспективи та тенденції розвитку своєї торгової марки.
Також цього дня у Деніго відбувалась презентація нового продукту на ринку – унікального гідрофібізатора. Будівельний центр перший в нашому регіоні буде займатися його реалізацією.
Він дає унікальну можливість захистити поверхні, які вже були оброблені до цього моменту, так, від впливу води. Будуть продемонстровані, як це все відбувається, і тобто який захист дасть цей іменно гідрофібізуючий захист. Він може бути як добавкою, так і може бути вже як елемент захисту.
Будівельний центр «Деніго» – лідер на ринку будівельних матеріалів у Коломиї. Також це єдиний офіційний дилер у регіоні відомих торгових марок «Артісан», «Церезіт», «Двері Білорусії» та «Агромат». До речі, нещодавно будцентр «Деніго» відзначив свій перший ювілей – десять років.
Будівельний центр «Деніго» завжди радий і готовий проводити такі заходи, тому що володіння інформацією – це і є запорука успіху і професіоналізму наших менеджерів-консультантів. Довіра покупців, вибір покупців, плідна співпраця з майстрами і оптовиками – це і є та найбільша винагорода, винагорода за нашу працю.
І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Якщо не встигли передивитися новини, заходьте на наш сайт в інтернеті ен те ка ті ві крапка ю а. Прощаємося з вами до завтра. Тоді підведемо підсумок тижня, що минає. Хай щастить!